Загалом кількість протестів в останні місяці минулого року була досить значною. Вона була вища, ніж до початку Майдану. В листопаді та грудні вона дещо зменшилася, як можна побачити на графіку, але тим не менше залишалася в середньому, ну, значно більше. Тобто щомісяця відбувалося щонайменше 500, 600, 700 протестних подій. От, порівняно з 200-300 в минулому році до початку Майдану. От. І важливо, яка тематика цих протестів була. Якщо подивитися на цей графік, то до початку Майдану абсолютна більшість протестів мала соціально-економічний характер. Вони були напряму пов'язані з різноманітними соціально-економічними проблемами. От. Однак в останні місяці минулого року відбувся зсув до протестів політичного та ідеологічного характеру. От найбільш частими тематиками протестів були, ну, наприклад, протести на підтримку єдиної України проти сепаратистів, проти російського вторгнення, але також протести з вимогами люстрації, передвиборчі протести, зрозуміло, тому що були вибори, протести проти корупції, проти партії регіонів, проти уряду і так далі. От загалом домінували протести ідеологічного та політичного характеру. Однак дуже важлива тенденція сталася в останній місяць, в грудень, коли знову соціально-економічні протести стали от відносній більшості і значно переважати протести політичні та ідеологічні. От, зокрема, часто виходили на протест люди, які були обурені відключенням електроенергії регулярними і постійними, а також протести проти підвищення тарифів. І можна передбачити, що такі протести будуть наростати і в 2015 році, і до них будуть додаватися ще інші соціальні протести, викликані з погіршенням соціально-економічної ситуації і погіршенням рівня життя населення.